Сьогодні ми отримали два автомобіля, дві наші громади – це Добропільська і Краматорські громади. Це для денних центрів підтримки нашого населення, які надають психологічну, в першу чергу, допомогу мешканцям, які пострадали від гендерно зумовленого насильства, насильства сім'ї або насильства, спричиненого війною.
Це дуже важливий наразі проект для громади, тому що в тих умовах сьогодення, в яких опинилися громади Донеччини, і коли сьогодні ми маємо робити конкретні справи, реалізовувати такі ініціативи і співпрацювати з різними громадянськими інституціями, він на часі. Ми дуже дякуємо державі, яка надала нам свого часу субвенцію. Ми придбали цей автомобіль, і він обслуговує сьогодні 16 населених пунктів громади. Це і міста, і селища, і села. І тому ми таким чином наближаємо допомогу і соціальну підтримку до населення і йдемо до нульової толерантності щодо насильства домашнього і по ознакам статі.
Дякуючи бюджетній програмі Міністерства соціальної політики, яка у 2024 році утвердила розподіл державних коштів з субвенцією, Краматорська територіальна громада приймала участь у розподілі та придбала автомобіль для мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Це надасть нам більш мобільно та ефективно реагувати на виклики особам, які постраждали від домашнього насильства. Дякуємо.
Обладнання такого не було. Обладнання нам надали 19 лютого поточного року. І на цей час була створена мобільна бригада з двох чоловік, яка зараз і працює. І автомобіль нам дуже допомагає, тому що дуже велика громада. І пішки чи другим транспортом якось дуже важко було працювати.
Ми є партнерами денних центрів, партнерами облдержадміністрації. Також працюємо, протидіємо гендерно зумовленого насильству. От, в лікарні, в якій ми працюємо, був створений гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу, куди якраз і привозять постраждалих від домашнього насильства з громад. От, і наші спеціалістки їх приймають, проводять кейс-менеджмент, з ними працює психологиня і працює гінекологиня.